Всім добрий вечір. Сьогодні у нас другого лютого. З вами знов Тарас. Знімаємо відео спеціально для інтернет-магазину господар крапка нет, рубрика «Вигонка тюльпанів». Е, хочу вам наглядно показати е, температурні режими, при які от виноситься, виноситься цибуля тюльпана. Я декілька слів про це говорив, хочу вам зараз це все показати. Е, значить, почнемо спочатку. Ось тут у нас склад. Так. Тут ми зберігаємо тюльпан. Ну, ми вже його практично всього винесли. Тут у нас в стелажах немає нічого, трошки ще стоїть на землі. Ось тут і отам по колу. Так. Основну кількість ми вже винесли в друге приміщення. Значить, виносили ми їх з температури, десь було три градуси. Просто зараз вже так вона трошечки піднялася за день. Двері були відкриті, бо виносили тюльпани. Тому е, вона трошки підскочила до чотири і два. Ну, але до ранку вона знов скине. Е, Взагалі, сама оптимальна температура це є один-три градуси. Ну, це той самий ваш холодильник вдома. Не просто так ви зберігаєте продукти в такій температурі. Ну, плюс-мінус. Збирають і при більшому, але так вони добре, добре зберігаються. Ем, значить, винесли ми їх звідси сюди. Для чого ми це зробили? Оскільки ми, оскільки ми виносимо тюльпан м, по очереді, по чуть-чуть ми його виносимо, части, рівним, плюс-мінус рівними частинами. Тому е, ми вирішили, ну як, ми не можемо занести зараз і знову пустити цю цибулю, яка ви, що ви бачили, винести до тої, яка вже винесена і стоїть при температурі шістнадцять вісімнадцять. Тобто потрібно знову пускати температуру. Це певний стрес для рослини, і ми цього не робимо. Ми їх переносимо сюди в приміщення. Тут ми постав... Тут ми опустили температуру завдяки дуже простим речам, які називаються двері. Так, ми відкрили, відповідно, напустили холодне повітря з двору. Зараз температура тут, от, в мене перекинулась на Фаренгейти. Е, температура, температура тут в районі семи градусів. Ось, зараз вам переключу, покажу. О, оп. Температура, температура тут в районі шести з половиною градусів внизу, на нижньому цьому, і тринадцять на рівні голови, на рівні темпер... градусника. Ну, у нас, звичайно, цікавий низ, тобто тут якраз і буде в районі восьми градусів. Е, виносити його, цей тюльпан потрібно в температуру десять, але якщо ви, наприклад, винесли в сім, вона помаленьку підросла до десяти, це ще ліпше, оскільки це плавний перехід від низької температури до високої. Ми не побоялися, поскладали їх в два яруси, бо, ну, відповідно, в нас і місця зараз немає, е, щоб їх в один ярус це все покласти, але оскільки е, цибуля підросла не сильно, там, ну, скажімо так, близько, де, от тут взагалі десь два-три сантиметри, і такі ще до, до п'яти, але вони не виступають. Е, відповідно, е, Це, це є нормально. Тобто, ви зрозуміли, з одного трьох в десять градусів ми переносимо, і тут же в теплиці у нас температура стоїть. Зараз підійдемо до градусника. Тут температура має бути в районі сімнадцяти-вісімнадцяти градусів. Ось. Наглядно вам покажу. Так і є, сімнадцять і сім. Тільки що було сімнадцять і дев'ять. Ми її спеціально підганяємо під верхню межу, тому що трохи переживаю за... Ми трошечки запізно винесли тюльпан оцей під чотирнадцяте число, чи він встигне дорости. Ну, бачу, деякі сорти точно встигнуть, але, напевно, що не всі. А замовлення, як то кажуть, є. Тобто підвести не можемо людей. Вже задумуюсь про фітолампу, щоб підтягнути це все діло. Ну, постійно включати не треба, але, е, скажімо так, вона може рятувати в деяких моментах, так? Ось тут винесена ще одна партія їх. Про це, на що ми накриваємо тюльпан агроволокном, я вже говорив в попередньому відео, хто не бачив, подивіться. Ось тут же корішки потягнулися десь до п'яти сантиметрів. От. І завтра це все вже, коли ми зачистимо повністю цибулю. А саме цибуля стала причиною, чого ми пізно винесли під чотирнадцяте число, бо вона ще була засаджена. Трошки я прорахувався. Ось. Ну, але я постараємося виправити ситуацію теплою водою. Ось, завтра це все буде вже закладено, це все буде вже закладено ящиками з цибулею. Обов'язково зніму відео, покажу вам цю всю красоту. Е, от. І отакі в нас справи. Ось тут також виставлений тюльпан. Ну, тобто заставляємо повністю цибулю, стараємося повністю використати площу. Так, ось. Тут, так, тут також в ряди. Е, ще хочу вас також показати вам, навчити вас на своїх помилках. Ось наглядно видно, так? Ну, це нічого не, не гризло і не лізло в той пісок. Це просто-навсього жінки, які присипали мені цю, цю цибулю, вони просто-навсього дали за малий шар зверху. Ну, я не припильнував, моя вина. Але ось. І відповідно, коли ми поливаємо, а якщо ще поливають спі-, спі-, сильні спеціалісти і не підставлять під ручай води навіть пальця, або не поставлять непотрібний режим, так? Воно, виходить, сильним напором б'є по ґрунту і, ну, розмиває корінь. Як ви бачите, нічого страшного, тому що знизу коренева система дуже здорова вже в них. Вони б навіть якби зверху, певно, присипані не були, вони б добре трималися. Але результат є результатом. Це результат ще того, що збільшуються об'єми з року в рік. І тяжко припиль-, тяжко це припильнувати. Є, тобто, так як я вже говорив, є різниця між тим, що ви вирощуєте перший рік Ну, тобто, малу там тисячу, п'ять, десять, двадцять і сорок. В цьому всьому є різниця. Тому що об'єми більшають, потрібно ем, встигнути за площею, потрібно встигнути за людьми, це більша кількість людей для висадки. Тому от ситуація така, так? Ось і все. Про температурні режими ми з вами поспілкувалися. З вами, з вами був Тарас. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на наш YouTube канал. Дуже радий вашим активностям, що ви запитуєте, питаєте, що цікаво, питайте, буду обов'язково знімати відео. Я це все, звичайно, нотую і відео будуть в певній послідовності, звичайно, зніматися. До нових зустрічей, до побачення.